Міська влада все, що буде од неї залежить, зробить для того, щоб можливості для всіх інвесторів, всіх будівельних компаній були рівними, рівний був доступ до земельних ресурсів. Відповідна вимога до всіх учасників будівельного ринку – це об'єктивний підхід, чесний при оцінці пайової участі, при оцінці того об'єкта, який здається в експлуатацію, щоб, і це моє прохання, з яким я публічно звертаюся сьогодні до всіх будівельних компаній, до власників цих будівельних компаній. Я хотів би домовитися з вами про те, що все, що можна буде, влада буде робити для того, щоб полегшити вам входження в проєктні роботи, отримання землі, будь-які процедурні речі. Те, що зустрічно я звертаюся як міський голова до всіх бенефіціарів будівельних компаній, це забезпечувати чесний і об'єктивне відношення собівартості на мережі, які будуються, і безпосередньо на житло, щоб не збільшувати штучно, не списувати собівартість на мережі, тим штучно їх не збільшуючи в ціні, і не зменшувати в ціні собівартість будівлі, щоб не знижувати надходження до міського бюджету. Оце є суть тієї домовленості, зустрічно, на яку я кажу як міський голова, про те, що буде рівний доступ всім, без корупційної складової, прозорий, зрозумілий для всіх учасників ринку.